Загін було сформовано на виконання завдань щодо захисту території та населення нашого краю. 20% складу загону лише колишні воїни, які тримали зброю в руках, решта колективу навіть не служила в армії. Але всіх їх об'єднало єдине бажання встати на захист територіальної громади кожного населеного пункту та сім'ї. Бійці проходили тактико-військові навчання з питань ліквідації ймовірних бандформувань, які вдерлися на територію нашої області і намагалися підірвати важливі об'єкти.
Реальні групи заходили з інших областей для того, щоб зробити терористичні акти диверсії на об'єктах в Коростенському району. Ми проводили контрдиверсійні мероприятия, пошук та їх знешкоджували. Було поставлено два завдання, оба завдання ми виконали.
Серед проблемних питань, і це треба розв'язати, узаконення таких загонів.
Народні депутати від Житомирщини, вони всі об'єдналися в Верховній Раді в групу, яка підтримує Житомирщину. Ми, безумовно, з ними спілкуємося і працюємо для того, щоб відповідні законодавчі ініціативи вносилися. Ми на своєму рівні місцевою владою, обласною, безумовно, підтримуємо всі ці ініціативи. А за Верховною Радою, сподіваюся, відповідні рішення. І я переконаний, що вони будуть внесені і будуть прийняті, тому що час цього вимагає.
Активно допомагали матеріально і забезпеченням пальним, харчами, обмундируванням, військовим обладнанням Житомирська міська та обласна рада, правоохоронні органи, підприємці та волонтери.